Вас традиційно 13:00, спецпроект «Як здоров'я». У студії для вас Тетяна Дублянко. І, власне, сьогодні знову ми піднімаємо тему здоров'я очей. Офтальмологічні проблеми, власне, чи можуть вони впливати на організм, зокрема, власне, як пов'язані проблеми з зором, з головними болями, як визначити, власне, і як лікувати подібне. Отож, про усе це і не тільки далі. Ірина Чернецька, це дитяча лікарка-офтальмологиня Хмельницької міської дитячої лікарні. Пані Ірино, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Раді вас вітати в нашій студії. Отож, дійсно, знаєте, ми не вперше вже, в принципі, висвітлюємо тему очей, тому що це така досить серйозна проблематика для українців, зокрема, і не лише для українців, загалом для усього світу. Очі – це той орган, на 90% взагалі інформації навколишнього середовища ми сприймаємо саме через зір. Власне, у зв'язку із соціальним, взагалі із сучасним світом, з гаджетами і так далі, часто ми скаржимося саме на хвороби очей. Загалом, чи може знижений зір або перенавантаження очей викликати головний біль та, власне, як це визначити?
Так, звичайно, головний біль часто викликається зниженим зором, також іншими скритими захворюваннями очей, які можуть давати картину головного болю. Хочу підкреслити, що даний симптом не є типовим для того, щоб звертатися до офтальмолога, проте часто при консультації невролога невролог направляє до офтальмолога з метою виключення наших проблем.
Угу.
Часто буває так, що люди не помічають зниження зору, зокрема це діти, які не будуть скаржити на знижений зір, але часто вони можуть скаржитись на головний біль після зорового навантаження, після навчання, після перенапруги. В такому випадку бажано провести повний огляд в офтальмолога, щоб виключити зниження зору та причини, які можуть до нього призвести.
А як це взагалі поєднано? От зниження зору і головний біль.
Ну, хочу сказати, що бачимо ми не очима, очі тільки передають інформацію з навколишнього середовища у головний мозок.
Угу.
Тому, коли є знижений зір, головний мозок сприймає картинку як розмиту. І потрібно докласти більше зусиль для того, щоб зосередитися, щоб розгледіти і оцінити якість зображення.
Угу.
З часом даний механізм виснажується, і це спричиняє і посилає сигнал організму, що щось не так,
Угу.
що проявляється головним болем.
Слухайте, ну а взагалі, чи які проблеми із зором найчастіше можуть спричиняти головний біль?
З власних спостережень скажу, найчастішою Причиною, яку я спостерігала і проявляється головним болем, це аномалії рефракції. Найчастіше саме скарги на головний біль спричиняє далекозорість або гіперметропія.
Так.
Вона може не давати знижений зір. В людини може довго залишатися зір 100%. Але це той вид будови ока, рефракції, який змушує очі та весь зоровий аналізатор працювати постійно в посиленому режимі.
Яка це будова ока? Як взагалі, чи може людина, певний пацієнт, він самостійно не може це визначити?
Звичайно, це визначає лікар-офтальмолог при повному обстеженні.
Так. Угу. Угу. Що, це якась рефракції, ви сказали, так?
Це особливість рефракції, при якому зображення фіксується поза сітківкою.
Так. Угу.
В ідеалі у здоровому оці, яке бачить 100%, яке прийнято вважати за норму, зображення фіксується на сітківці.
Так.
Щоб зафіксувати зображення на сітківці, при гіперметропії залучається цілий механізм,
Угу.
посилюються функції ока, які, скажімо так, забезпечують чіткий зір вдалину і вблизь на різних відстанях.
Угу. Угу.
І тому людині з такою будовою ока треба цих зусиль прикласти більше, скажімо так.
Слухайте, а ви кажете, що далекозорість, а короткозорість?
Короткозорість на противагу далекозорості є особливістю рефракції, при якому зображення фіксується перед сітківкою.
Ага.
І це обумовлює нечіткий зір вдалину і чіткий зір поблизу.
Так. Взагалі, зараз, як я вже сказала, знаєте, багато хто користується гаджетами, особливо діти.
Так.
Це така проблематика сьогодення, і ми з психологами не один раз піднімали цю тему. Взагалі, чи може це стати, знову ж таки, використання гаджетів, також, власне, пов'язаних з очима, так, такою якоюсь хронічною, власне, ознакою головного болю?
Так, звичайно, тому що при навантаженні з близької відстані ми повинні, також посилюється механізм, пристосувальна здатність ока, яка дозволяє бачити на різних відстанях, вона називається акомодацією.
Угу.
При роботі зблизька вона підсилюється. Тому порушення зорового режиму, порушення, підвищена активність, підвищена, скажімо так, частота роботи з близької відстані може спричиняти зорове перенапруження і знову ж таки головний мозок сигналізує про те, що щось не так.
що він втомився і починає боліти голова.
Взагалі про симптоматику, власне, що це саме пов'язано із зором. Це після того, як дитина, до прикладу, там зробила вдома уроки, чи після школи, де використовується зір, чи після сидіння гаджетів, коли вона починає скаржитися безпосередньо на те, що в неї болить голова. Знаєте, інколи батьки можуть подумати про те, що дитина симулює, вона не хоче більше читати, вона не хоче більше сидіти і так далі, і тому подібне, якщо ми говоримо за якесь читання книги і так далі.
Звичайно.
Як розпізнати дійсно, що є проблематика, на що варто звернути увагу батькам?
Варто звернути увагу батькам, якщо дитина систематично кожного дня приходить зі школи і скаржиться на головний біль.
Угу.
Ну, також потрібно виключити негативні моменти у навчанні, тобто психологічний компонент, чому дитина може симулювати. Ну, це вже питання не до офтальмолога, це питання до батьків та до інших спеціалістів.
Угу.
Ну і також, скажімо так, результати навчання.
Так.
Діти, яким важко працювати зблизька, які скаржаться на постійні головні болі після навчання, вони з часом, у них відпадає бажання навчатися, тому що їм важко.
Угу. Угу. І варто також, пані Ірино, зазначити про те, що це системна річ. Тобто не може бути так, що один день болять, болить голова від, ну, якщо це пов'язано з зором.
Так. Так, так. І ще зауважу, зазвичай на канікулах, коли діти не обтяжені навчанням, роботою зблизька, менше комп'ютерів, менше гаджетів, у них ці скарги можуть або зменшуватись, або зникати.
Так. Угу.
Також можливо.
Слухайте, так, і, власне, коли виникають якісь проблематика з зором, так, батьки в першу чергу йдуть до офтальмолога, в дитині виписують, в принципі, окуляри та або лінзи, дивлячись від віку і так далі.
Так. Так.
Все ж, як обрати правильно окуляри і лінзи, які, власне, би не викликали також і головного болю. І взагалі, невже окуляри і лінзи можуть також, власне, впливати на той головний біль?
Правильно підібрана корекція, навпаки, буде сприяти комфорту пацієнту.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про знижений зір, про короткозорість, правильно підібрана корекція забезпечить 100% зір при відсутності інших патологій і комфортність відчуттів, тобто головний біль має зникнути, якщо він спричинений саме зниженим зором.
Угу.
При далекозорості, при високих цифрах, навіть при 100% зорі, іноді призначається корекція з метою полегшення ось цих відчуттів головного болю і профілактика зниження гостроти зору.
Угу.
Тому що коли виснажуються функції ока, може знижувати зір при гіперметропії.
Тому ні, правильно підібрана корекція не викликатиме больових відчуттів і дискомфорту.
От, власне, головне, правильна підібрана корекція.
Звичайно.
Якщо, власне, лікар підібрав окуляри, лінзи, але, власне, головний біль не зникає.
Так.
Навіть якщо дитина почала трішки краще бачити за використання тих чи інших окулярів, потрібно повторно звернутися до лікаря, не попускати цей момент.
Ну, в принципі, хочу сказати, дивлячись ще, яка тривалість, тому що є така річ, як адаптація, тому що мозку потрібно сприйняти нову картинку, нове чітке зображення, а він звик бачити зовсім по-іншому.
От. Угу. Угу.
Тому да, десь близько місяця може людина адаптовуватися до нового виду корекції. Якщо ж відчуття дискомфорту не зникають, якщо ж ну от неможливо носити той чи інший вид корекції, так, звичайно, тоді потрібно звернутися на повторний огляд, щоб з'ясувати, чому так.
Угу. Ну, окрім того, власне, дуже важливо є і, якщо ми говоримо за навчання у дітей і так далі, це, власне, організоване, так би мовити, робоче навчальне місце для дитини.
Да.
Також є дуже важливим і освітлення.
Так.
Воно також може, якщо буде неправильне освітлення, також, відповідно, йде напруження на очі і, відповідно, може виникати оцей от головний біль.
Так. Звичайно, в пріоритеті денне освітлення і якісне штучне освітлення. Якщо дитина правша, з лівого боку ставимо лампу, якщо дитина лівша, ставимо лампу з правого боку.
Так. Угу.
Ну, щоб протилежно руці, щоб рука не затуляла дитині світло, коли вона пише.
Ну і, відповідно, також має бути, відповідна і висота стільця, і стола також, для того, щоб було комфортно.
Якось так, підходящі для зросту, да, дитини.
І Зараз дуже багато різних настільних ламп, дуже багато якихось, знаєте, найрізноманітніші варіанти, в принципі. Зараз заходиш в магазин і там що хочеш і так далі. Що ви рекомендуєте? Тому що якщо буде занадто яскраве світло, воно також може і...
Ну так, має бути, варто обирати лампи, які є комфортними для людини. Тобто, ну, особисто я люблю тепле освітлення, щоб був жовтий відтінок.
Угу.
Але насправді більш холодні відтінки також допустимі, якщо людині комфортно працювати, то просто потрібно обрати для себе таку настільну лампу, таке освітлення, яке не буде викликати дискомфорту, головних болей при довготривалому, за можливості, зоровому навантаженні.
Також, власне, мігрень очного походження. От розкажіть, будь ласка, що це таке, як її відрізнити від інших типів головного болю?
Зорова мігрень – це є стан, який, як не парадоксально, може навіть не проявлятися головним болем. Але він полягає у втраті зору, яка має раптовий характер.
І триває десь до 60 хвилин.
Угу.
Ну, як правило, цьому передує дуже багато причин, зокрема, стрес, десь людина може перехвилюватися і раптово втратити зір. З симптомів можлива короткочасна до 60 хвилин втрата зору. Перед тим може бути затуманення, нудота, запаморочення, навіть блювання. Іноді в дуже окремих випадках, описано в літературі, розвивається косоокість, тобто порушується положення очей. З таким станом, по суті, на момент втрати зору єдина вимога – не займатися якимись такими діями, які можуть призвести до самопошкодження або до якоїсь небезпеки, наприклад, керування автомобілем.
Так.
Тобто, якщо таке раптом стається, бажано припаркувати автомобіль, зупинити і перечекати цей стан.
Це проблематика старшого віку чи і дитяча також?
Може бути в будь-якому віці.
Угу.
Насправді вікових обмежень я не знаходила у даному стані. Ну, зазвичай характерно більше для дорослих і проявляється початок проявів зазвичай у 14-16 років у підлітків, коли є нестабільний гормональний фон.
Угу. Зрозуміло.
Так.
Ну і, звичайно, знаєте, найкраще це профілактика, так би мовити, для того, щоб не лікувати, от прекрасно це такі методи профілактики, які вони є дійсно для збереження і здоров'я очей, і ті, які би допомагали уникати головного болю.
Так, так. Угу. Тут важливо чергувати режим праці і відпочинку, тобто робити адекватні перерви в процесі навчання, в процесі роботи за комп'ютером, читання книг. Також бути більше на свіжому повітрі. Доведено, що перебування на свіжому повітрі 60-120 хвилин на добу, в принципі, сповільнює прогресування або, можливо, і профілактує виникнення короткозорості, наприклад.
Це, власне, через те, що око в цей час він фіксується на різних предметах, іде.
Так, саме так, тому що наша пристосувальна здатність ока, яку ми називаємо акомодацією, розслабляється при погляді на далеку відстань.
Угу.
При погляді зблизька вона напружується, тому дуже важливо фіксувати погляд на різних об'єктах.
Угу.
Також харчування має дуже важливу роль, щоб було воно збалансоване, регулярне, насичене вітамінами та різними мікроелементами. Це також важливо, воно, ну, в принципі, не дарма кажуть, якщо ви маєте якісь проблеми, шукайте їх у їжі.
Угу.
Тобто збалансоване харчування, їжа багата вітаміном А, вітамінами групи Б, які позитивно впливають на нервову систему, на зоровий нерв, на весь зоровий аналізатор, що також може сприяти покращенню стану і профілактувати головні болі.
Угу.
Потім
Які продукти тоді, от, власне, вітаміни групи Б і А також, які найчастіше, якщо, власне, от, є якісь певні проблеми у сім'ї, так, з зором, які от дитині, на які продукти варто не лягати?
це фрукти, овочі, зокрема морква, ми всі знаємо, там міститься каротин, тобто, да, звичайно.
Угу. Але це має бути сира морква, так?
Да, ну, овочі, фрукти свіжі, бажано сезонні. Потім також це сухофрукти можуть бути, курага може бути.
Так.
Ще корисні можуть бути продукти ну, рослинного походження, в принципі, різні, тобто ті, що ми називали.
Але і, власне, найменше термологічно оброблені, так? Тобто, якщо це рослинна їжа, її не потрібно смажити і вважати, що...
Так. Ну, в пріоритеті печене, да, таке варене, в принципі, так. Тут я з вами погоджуюсь, да.
Угу. Угу. Взагалі, знаєте, коли варто все ж таки звертатися саме до офтальмолога, власне, при головному болі? Ще раз давайте повторимо для наших телеглядачів, власне, щоб розставити отако, знаєте, так більш тезово.
Так, я теж хотіла сказати якраз, коли є симптом головного болю, і ви не знаєте його причину, не можете ні з чим його пов'язати, і вам потрібно записатися на консультацію до спеціалістів, записуйтесь одразу і до невролога, і до офтальмолога.
Угу.
Тобто тут, якщо ви попадаєте вперше до невролога, невролог все одно до нас відправить також.
Угу.
Ми оглядаємо очне дно, ми також дивимося на функції ока. Тобто невролог і офтальмолог завжди йдуть в парі при такій симптоматиці.
Угу.
І так само, якщо ви вперше звернетеся до офтальмолога, він виключить або підтвердить свою проблему і направить далі до невролога.
Ну, власне, не варто дивуватися нашим телеглядачам, якщо дійсно, власне, при головному болю вас відправляють до офтальмолога. Власне, пані Ірина досить якісно пояснила про те, чому, власне, зір може бути пов'язаний саме із головним болем. А, власне, також хронічні захворювання, наприклад, такі як синдром сухого ока. Також, якщо ми говоримо за гаджети, це проблематика сьогодення.
Звичайно.
Це також може бути пов'язано.
Так. Так, зараз практично кожен має прояви. Якщо це не повноцінний синдром сухого ока, то практично кожна людина в кінці дня може відчувати прояви сухості очей.
Розкажіть більш детальніше про так.
Це печіння, це відчуття стороннього тіла в оці, це підвищена втомлюваність, це бажання часто кліпати, іноді може бути почервоніння очей.
Угу.
І в таких випадках потрібно застосовувати сльозозамінні препарати. Також загальні рекомендації – це регулювати режим праці і відпочинку на близькій відстані.
Угу. Ну, слухайте, дійсно, дуже багато людей, особливо якщо ми говоримо за професії, які безпосередньо пов'язані із ноутбуком, комп'ютером, з екраном, так, з штучним освітленням, аналогічно, це просто така от велика проблематика.
Так. Так.
Але якщо ми говоримо за, так би мовити, штучні сльози, от про ті продукти, про які ви говорили безпосередньо, на що при виборі їхньому варто звертати увагу і які не варто купувати? Тому що є різні домішки, відповідно, є і різна ціна їхня.
Зазвичай дані препарати призначає лікар-офтальмолог, тому такі препарати бажано купляти після консультації з лікарем, тому що є різний вміст гіалуронової кислоти, який він повинен відповідати потребам людини в індивідуальному порядку.
Угу.
Тому бажано обирати дані препарати після консультації, тому що є різні ступені захворювання, є різні наслідки захворювання, різний спосіб життя людини.
Угу.
Також це треба враховувати. Комусь потрібно краплі з підвищеним вмістом гіалуронової кислоти, комусь достатньо стандартного. Тому тут, як і будь-які препарати, сльозозамінники також призначаються лікарем-офтальмологом.
Ну що ж, пані Ірино, ми вам щиро дякуємо за цю розмову. Отож, Ірина Чернецька, це дитяча лікарка-офтальмологиня Хмельницької міської лікарні. Сьогодні, власне, говорили про те, як погіршення зору впливає на наш організм і як це взагалі може бути пов'язано із головними болями.